Доброго здоров'я, шановні глядачі! В сьогоднішньому відео будемо з'ясовувати, яке відношення має слово «Україна» до закону світобудови і чому саме таку назву використали наші пращури для позначення території свого проживання. Але спочатку невеличке доповнення до попереднього відео. В ньому ми з'ясували, що сакральний символ п'ятикінечної зірки є способом збереження знань про світотворення. Спочатку нагадаю вам коротенький шматочок інформації, яка була озвучена в сюжеті «Спадок сто двадцять чотири». З таким об'ємним макетом ви вже знайомі. Ми з'ясували, що космічна енергія рухається по траєкторії п'ятикінечної зірки. Виходить з початкової точки, проходить по всім лініям і повертається знову ж таки в ту саму позицію. А потім продовжує своє переміщення по траєкторії уже другої зірки, потім третьої. Причому потрібно враховувати, що енергетичні сфери не притулені одна до одної, вони перетинаються між собою. Вони якби входять одна в одну і формують енергетичний об'єкт в вигляді пелюстка. Результатом поєднання трьох сфер стає поява трилисника. Малюють його зазвичай ось так, але правильніше було б додавати ще контури сфер, які їх формують. І енергетичні бульбашки, і місця їх перетину, пелюстки, утворилися в результаті проходження умовної невидимої крапки по траєкторіям трьох зірок, що пов'язані між собою спільною точкою. Ось вона спільна крапка, що кріпить між собою жовту, синю і чорну зірку. Повернемося на секундочку до теми сюжету «Спадок сто дев'ятнадцять», де ми з'ясували, що символ сердечка ніхто не придумував, бо він присутній на об'ємній моделі п'ятикінечної зірки.
Якщо поглянути на неї ось в такому ракурсі, то тут ямочка сердечка і переходить в загострений край. Так само повертається в ямочку лінія. Отже, кожна зірочка містить сердечко, а три зірочки – три сердечка. Їх можна вписати в трикутник ось так і схематично показати в кожному кутку по сердечку. А тепер погляньте, як подає нам цю ж саму інформацію більш розвинена цивілізація. Вона створює для нас малюнки на пшеничних полях і в зашифрованому вигляді повідомляє, що три сердечки, тобто три п'ятикінечні зірки, об'єднуються в трикутник. Як ви могли бачити з щойно продемонстрованого малюнку, середину трикутника займають якісь фрагменти, але по його кутам чітко видно сердечки. Тут проглядається зв'язок між п'ятикінечною зіркою і символом життя – трикутником, трилисником. Тобто нам надсилають пояснення, яким чином мертва енергія космосу створює життя на планеті Земля, як п'ять променів зірки формують енергію трисила. Для того, щоб зрозуміти, як виглядає трилисник в об'ємі, я зробила його невеличку модель. Ось три малинових пелюстки, які розходяться під кутом сто двадцять градусів один до одного. Але якщо змінити ракурс, повернути нашу модель, то побачимо, що всі три пелюстки знаходяться під кутом дев'яносто градусів один до одного. Отже, ці два пелюстки перебувають в одній площині і формують двовимірний простір, тобто саму площину. З появою третього пелюстка простір отримує тривимірність, тобто об'єм, пукатість. В сюжеті «Спадок сорок два крапка один» вже розглядалася тема, що літера У означає перебування в тривимірному просторі і що назва У – країна виникла не випадково. В такий спосіб наші пращури передали нам знання про світобудову. У – країна означає місце, де душа людини може мати фізичний об'єм, пукатість форм.
Ця інформація закладена навіть безпосередньо в саму літеру У. Як ви бачите, з центру виходять три відрізки. Причому два з них вишикувалися в одну лінію, тобто перебувають в одній площині, а третій відходить вгору під кутом сто двадцять градусів. Іншими словами, перед нами той самий трилисник, тільки намальований трохи з іншого ракурса. Тому, якщо наших пращурів запитували, як називається їх країна, то вони відповідали «Країна У», Україна, маючи на увазі територію, де весь оточуючий простір створений за законом тривимірності, об'ємності, пукатості. Тобто назва нашої держави має безпосереднє відношення до закону світобудови. Повернемося ще раз на секундочку до трилисника. Таке об'єднання трьох має доволі хитку стабільність. Для того, щоб система отримала стійкість і збалансованість, зірка повинна зробити ще три оберти. Тоді формуються додаткові пелюстки, і трилисник перетворюється в квітку життя, яка має шість пелюстків. Створити такий малюнок на площині – це все одно, що в об'ємі оці три енергетичні кульки підперти знизу точно такими самими трьома. Як зазначалося в попередньому відео, в такий спосіб формується торсійне поле планети. Воно представляє з себе набір енергетичних бульбашок навколо центру Землі. Кожна така кулька сформована п'ятикінечною зіркою, і всі їх вершини зібрані в одному місці, в центрі земної кори. Місце поєднання всіх зірочок має максимальну температуру, що спричиняє нагрів матерії до стану розплавленої магми. Давайте зафіксуємо в пам'яті, що для побудови торсійного поля нашої планети потрібна взаємодія шести зірочок, і що таке об'єднання визначає будову земної кори. Схематично малюнок квітки життя можна показати ось таким чином. Трикутник, ще один трикутник і тут також. Трикутник і трикутник. Такий символ був присутній на прапорі князя Вишневецького і мав назву Корибуд.
Інформація взята з сюжету, назву якого ви зараз побачите на екрані. Канал веде український історик Олександр Алфьоров. Повторюсь, малюнок на прапорі князя Вишневецького мав назву Корибуд. Розділимо слово на дві частини. Тоді поряд прямо проситься земної. В результаті отримали вираз земної кори будова. І на малюнку зображена дуга, тобто земна кора, а всередині сяє точка, де об'єднуються в одне ціле шість п'ятикінечних зірочок. Сяє вона, тому що тут магма і висока температура. Отже, людина, що вирішила зобразити такий символ на прапорі, чудово розумілася на законах світотворення і знала будову земної кори. Тому зашифрувала свої знання не лише в малюнок, а ще й в назву Кори Буд. Озвучена інформація є підтвердженням тих версій, які були опубліковані в сюжетах «Спадок сто сім та сто вісім. А саме, поєднання двох трикутників як тут, так і тут, не є символом Велеса або зіркою Давида. Це зірка світа вида. Тобто це знак того, який вид має світ. Світа вид.